Лозівський міський голова Сергій Зеленський взяв участь у брифінгу мерів «Енергетична безпека. Підготовка громад до зими дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років». Захід відбувся за підтримки проєкту «ГОВЕРЛА».
Це така платформа, майданчик, яка дає можливість спілкування органам місцевого самоврядування і органам державної влади, профільним міністерствам з метою обговорення тих чи інших проблем в громадах, з метою дати можливість місцевому самоврядуванню донести центральній владі ситуацію на місцях, пропозиції. Також для того, щоб створити цей діалог між місцевою і центральною владою, це одна з наших цілей проекту «Говерла».
Сергій Зеленський розповів, Лозівська громада пережила понад тридцять обстрілів, в результаті яких суттєво постраждала критична інфраструктура, зокрема кілька котелень.
Як вийшли? Вийшли завдячуючи обласній військовій адміністрації, перш за все, тому що велика підтримка була і фінансова в питаннях ремонтів котелень, ті, які були пошкоджені, матеріалами допомагали. Питання також вирішували за рахунок місцевого бюджету.
Наразі найбільшою проблемою з опаленням залишається різниця тарифів. Громада досі не отримала державної компенсації за стримання тарифів на понад сто мільйонів гривень.
І вже зараз ми очікуємо за цей період опалювальний більше шістдесяти мільйонів збитків. Тому велика вдячність в першу чергу нашим депутатам місцевим за те, що вони постійно підтримують. Громада у нас, ну, якщо порівнювати з областю, то друга після Харкова і по виробництву гігакалорії, ну і, безумовно, друга по кількості проблем в цій галузі.
Водночас Лозівська громада вдячна за підтримку важливого проєкту модернізації тепломереж, котрий не зупинили навіть під час повномасштабної війни.
Велика вдячність Міністерству інфраструктури території громад. Вони нам надали відповідні програми, зараз ми їх втілюємо на реконструкцію котелень, тому що котельна та, яка обслуговує мікрорайон, вона там шістнадцять тисяч абонентів, вона ще радянських часів, була розрахована на виробництво і погашення теплової енергії для заводу. От, а зараз генерує тільки житловий масив, і перша подача у нас п'ять з половиною кілометрів.
Організатори брифінгу подякували усім учасникам за озвучені складнощі і повідомили, що й надалі проводитимуть спільні з урядом дискусії. Лозівська громада доєдналася до проєкту «Говерла» у жовтні. Його головне завдання – посилити реформи з децентралізації України та місцеве врядування.